And native land, true patriot love in all of us command. With glowing hearts we see thee rise, the true North strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. O Canada, we stand on guard for
Всім привіт! Сьогодні у нас святковий день, я з вами всім поділюсь. Ну і кожен мій святковий день – це кава з улюбленої пекарні і супчик з улюбленого в'єтнамського ресторанчику. Тому ви вже зрозуміли приблизно, куди ми з вами їдемо. А про те, чому ж цей день такий хороший, можливо, хтось вже зрозумів по тій вставочці, яку я зробила, <laughs> можливо, ні. Ну, я вам зараз поясню. Ми, як завжди, бачите, за кавою заїхали, але я взяла собі пиріжок.
Смачнющий.
Смачніший. Я тобі не дам! <laughs> Завжди в мене пиріжечки забирає.
Що смачна кава.
Ага. Ну так. Окей. Бо я не знаю, як ти це все робив. Я думаю, людям буде цікаво, як ти подавався. По-перше, можна податись самому, так?
Да, дуже легко.
Адвокати не обов'язково.
Робиться, чесно кажучи, дуже легше, легко. Абсолютно легко. Тим більше, якщо в тебе є всі дані на руках.
Угу.
Тобто, якщо ти пам'ятаєш, куди ти їздив, коли ти подавався, або якщо людина не продовжувала свій work permit, наприклад, в неї був дійсний, або сама продовжувала і знала, коли подавала.
Ага.
Тобто просто на сайті відкриваєш аккаунт, заповняєш крок за кроком, прості питання. Е- просто завантажувати свої документи, тобто про мову, просто приклав свій а, C L P чи I E L T S там, про чи виїжджав з Канади за минулі п'ять років.
Угу.
От так як я не, нікуди не виїжджав, я просто поставив ні, і все.
Простіше набагато.
Набагато легше, ніж коли
Я виїжджала, і ми забули поставити, що я виїжджала, ми мусили потім лист писати, так?
Так, так, я потім писав лист з уточненням.
Я виїхала на тиждень, на п'ять днів чи на шість днів на, в Україну виїжджала після...
Так.
Через півроку, як прилетіла в Канаду.
То ще там повезло, до речі, що кількість днів, яку ми пробули в Канаді, все одно покривали ці п'ять днів.
Так, там потрібно певний...
Так.
Скільки днів треба?
З тисяча дев'яносто п'ять, здається, годин, днів.
Там треба гарненько порахувати вам, бо в когось була проблема, здається, з цим.
Так. І е, так само в них на сайті є безкоштовний калькулятор, куди можна ввести свої дані, коли отримав P R, коли в'їхав в Канаду, і воно тобі автоматично порахує, е, скільки ти днів, е, в тебе є зарахованих днів, щоб податися на citizenship.
Угу. А хтось там не так порахував чого. Якась жінка казала, щось вона чи забула також про відпустку, чи що.
М. Якась жінка е, показала, що вона в'їхала в- ну, вже в Канаду, почала рахувати з якоїсь дати, але в неї не було ніякого пруфу, що вона в'ї- була в цей момент вже в Канаді.
Ай-яй-яй. Ага.
Тобто, можливо, вона там work permit отримала в, в там, дві тисячі десятому році, для прикладу, а к- в'їхала в Канаду, от в неї, в неї не було ніякого документу, що вона в'їхала в Канаду.
Показано ні.
Її попросили якийсь пруф, що вона на цей момент, коли починає рахувати дні, що вона була вже в Канаді.
А.
А в неї не було ні- нічого, ні там візи, я так розумію, не було в паспорті, чи що, я не знаю, ще не було доступу до старого паспорту, можливо.
А, може так, може так. Угу.
Здається, в неї був новий паспорт, а віза, ну, ну штамп у старому.
В старому. Ну да, це треба все тримати.
Ні рахунків не було, нічого не було, що показати. І це мусила переподаватися заново.
Угу. Угу.
Найважче було це знайти інформацію, там, коли вводиш дані, чи в тебе був легальний статус в Канаді весь цей час.
Угу.
Е, От коли якийсь, е, в мене був закритий work permit, коли він закінчився, я його знову продовжував. Але так як я продовжував не сам, а не сам, а скористувався сторонньою допомогою, щоб мені допомогли це зробити, я не знав точну дату, коли я подався на продовження.
А, да-да-да.
Так, я мусив контактувати, дякую, що людина мені сказала точну дату.
Ага, та. <laughs> Так. Це добре, що вона пам'ятала.
Да, ну, в- вона по емейл-листах, які вони писали, чи, можливо, по заявках, їх все одно підтвердження приходили, вона змогла це все.
Угу. Також треба було через стільки років згадати, де той.
Так, ще всі адреси, де ти проживав в Канаді.
<laughs>
В мене їх було вже декілька, тому що мене переселяли спочатку по роботі то, то на одну адресу, то на іншу, але я всюди собі робив е, права. І в мене, так як я собі робив всі скани на е, Permanent Resident, в мене були всі скани всіх моїх водійських посвідчень.
Ага, точно, точно.
Ну і так само в мене ця вся інформація була збережена.
Угу.
Тобто я коли подавався на Permanent Resident, я всі документи просканував, склав папочку по категоріям. Вони дуже допомогли, щоб податися на citizenship.
Ну, це. Легше було подаватися, ніж на П М Ж, правда?
Набагато. В десять разів легше.
Набагато менше анкет. Анкет взагалі не було. Там щось, ну, таке.
Е, просто питання, чи у вас були, у вас були судимість в Канаді?
Мінімальні питання.
Ставиш галочку ні. У вас було щось таке?
Е, не можна казати такого.
М, м, Ні, я розумію.
<laughs> Да, забороняють казати таке, я знаю.
Я...
Колись я здавала екзамен з прав, не можна казати, що там треба писати.
Ну, на, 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 на,
<laughs>
ну так, ну маю на увазі, що м, Ну, чи, чи просто тимості.
Просто заповняєте анкету. <laughs> Я правду тобі кажу, коли я прийшла здавати на права.
Ні, кожен, кожен, кожен ставить те, що в нього було.
Так, так, так.
Але питання відносно легкі, і на основі цієї ситуації ти можеш прочитати питання, і ти зрозуміти, чи ти відноситься, чи воно тебе відноситься, чи не відноситься.
Угу, там легко. Угу.
Чіт, чітко, там, то, тобто, доволі чітка відповідь. Так, ні, так, ні, так, ні. Просто поставити галочки.
Екзамен Сергію довелось здавати. В мене був той, який я здавала, скільки там, три-чотири роки тому, перед подачею.
Так, ще...
Неважливо, коли ви здавали, якщо ви подаєтесь на громадянство вже, то він буде у вас дійсний.
Так. Так, неважливо, що він ще був якби expired.
Так, на Permanent Residency вам потрібно буде здавати так, щоб він був ось цих два роки, ви мусите податись. Тому що в мене були такі люди, я ж в тестовому центрі працюю, і вони мені розповідали. У них там закінчився I E L T S, їм просто ще раз доведеться здавати.
О.
Це, ну...
Так.
Угу. Окей. Скільки часу, скільки часу зайняло в нас?
Напевно, зібрати всі документи, переглянути анкету, заповнити. Чесно кажучи, чотири дні.
Угу.
Чотири дні, щоб це все заповнити, перевірити акуратно, ще раз перевірити і відправити.
Ну, я би сказала, декілька тижнів, якщо ви...
Якщо у вас не під, цього під рукою немає, у мене все було під рукою.
Ну да, да, в Сергія все було під рукою.
Я звик зберігати всі такі дані десь так.
Там все швидко було. У нас і всі анкети. До речі, анкети з Permanent Residency також собі зберігайте, бо там купа всякої інформації, правда?
Так, те саме, е, е, те саме там в цій анкеті, напевно, тесту, там була інформація про місця проживання, здається.
Там все, напевно, що треба майже.
Там була інформація про поїздки за територію Канади. До речі, так само...
Про роботу, здається.
О, до речі, про роботу. Були питання про роботу, досвід роботи за ці останні п'ять років, де працював, ким працював.
Угу.
Тобто, коли я працював на компанію, я вказав, що працював на компанію з такої по таке число, змінив там посаду, написав, що з такого то такого, що працював на іншій посаді. І вже коли прийшов працювати сам на себе, то я так і вказав, що працюю сам на себе.
Угу. Так, так. Максимально все, що кажіть так, як є. Не вигадуйте.
Да.
Якщо раптом щось забули, пишіть просто їм на ось цю, як якась там форма є.
Так, там є.
І якомога швидше.
Так, є онлайн-форма, куди можна внести, написати, і вони переглянуть, там, якщо якісь уточнення, чи ще щось.
Я прямо дуже тоді перелякалась, коли ми забули про цю відпустку, бо ця відпустка була, ну така, знаєте, туди летіти там чотирнадцять чи скільки годин назад, пару днів вдома побула і все. І, ну, я забула за нею взагалі.
Ну,
Скільки часу зайняв весь процес? Півроку? Менше, ніж півроку, бо в нас фотки.
е, менше. Менше. Тобто, якщо я в кінці листопада, ну, листопада, так, майже Ну, грудень, січень, вересень і ось кінець квітня, чотири місяці.
<laughs> Листопада. Чотири місяці. І всі, хтось там казав, до речі, е, е, нас посадили в одну кімнату. Ну, як в кім- в одну кімнату, в зумі в кімнату. Знаємо, чи можна говорити, чи не можна говорити. <laughs> Всі почали говорити, і там хтось сказав, що чотири місяці. Але хтось сказав, що його друзі чекають з двадцять першого року.
Так, ті, хто з двадцять першого двадцять другий рік подавалися перед ковідом особливо, вони досі чекають, тому що там, там хтось звільнявся, хтось захворів, е, все на купу.
Угу. Вони застрягли трошки.
Ще тоді таких онлайн е, церемоній не було. У них е, оці церемонії дуже часто були один на один або один на сім'ю. Не було таких групових citizenship. Ну, чому суддя таке говорила, що раніше більш таке було.
Угу. Так, так казав.
Хоча я бачив відео, де in person, і там було багато людей. Ну, можливо, це більш, більш новіше.
Я також, але це могло бути ще раніше. Або рані... або новіше, або раніше.
А, напевно, через ковід почали один на один робити.
Так, так, так. Було би класніше вживу це все робити, але там можна було попросити вживу. Але ви могли б ви могли б чекати. І я не знаю, чи хтось би хотів чекати.
Так, а багато хто пише на форумах, що може попросити там перевести на in-person або перенести навпаки з in-person на virtual, але це може зайняти ще п'ять-шість місяців.
Ага. І хто хоче це робити, я не знаю.
Так.
Так. Ну, загалом, анкети легко було подавати. Ну, відносно, я так кажу, бо мені було легко. Е, бо я тільки анкетки заповняла, а Сергій їх подавав.
Чи... Чесно, тут дуже легко.
Угу.
Особливо, коли ти пам'ятаєш, куди ти їздив, або в тебе є під рукою документи, де можна подивитися, куди ти їздив. Коли ті самі документи в work permit, коли ти можеш глянути, коли ти почав роботу, коли ти закінчив роботу, ці періоди.
Так. Угу.
І все, якщо нікуди не виїжджав, ну якщо навіть якщо кудись виїжджав, то внести дані про від, про подорожі також це не важко.
Угу. Так, треба просто мати. І я, в принципі, те саме казала на П М Ж, коли подаєтесь. Так само, просто все збираєте відразу. Ви тільки приїхали, ви вже все збираєте. Все, що тільки можете зібрати.
Так само, якщо ви десь жили, там краще зберегти якийсь чи чек, що приходив на пошту, чи bank statement.
О, та-та-та. Та.
Так. Щоб це, якщо спитають proof, що ви, наприклад, це в час були в Канаді, краще якийсь один документ кинути, або навіть відсканувати, відсканований, скинути на папку і хай буде.
Угу. Угу. Точно. Церемонія в нас зайняла десь дві години. Ну, сам, е, реєстрація була довше, так?
Так, мені здається, реєстрація годину двадцять.
На реєстрації це те, що... Я не знаю, чи я вставлю, чи ні, бо я ще поки не знаю, чи можна вставляти. Е, на реєстрації ми порізали наші карточки. Мені було трошки стрімнувато, бо я така, ми карточки порізали, присягу ще не прийняли, я зараз взагалі... Хто тут? <laughs> Я тут за якими правами знаходжусь? От, але і це дуже, дуже швидко пройшло насправді. Подивились декілька відео, заспівали гімн.
Так.
А, присягу дали, присягу дали.
Так, писав.
О, англійською було мені класно, французькою я трошки блеїла. Сергій то французьку вчив, йому окей.
О.
Мені не дуже, але там багато таких було. Вона відразу сказала: не переживайте, я вам буду говорити, як казати. Ми такі: окей, окей.
Так, і якщо, то речі, якщо англійською вона казала, можна сказати, цілу строчку в основному, а французькою вона буквально по два слова, по три слова, і всі повторювали.
Та, та, та. Тобто вона, так, коли англійською говорила, вона говорила по строчці, по стрічці одній, а там вона говорила по слову по, по два, <laughs> щоб всі могли повторити.
Так, ну це було через те, що ми все-таки вибирали мову, якою хочемо спілкуватися під час подачі, англійську. Якби ми вибрали французьку, у нас ми попали б на...
Та, та. Але це круто, тому що вона сказала, сьогодні ви точно, я знаю, що ви там не всі говорите французькою мовою, сьогодні ви точно, можливо, перший раз там скажете свої французькі слова, відразу так дасте присягу. Ну, класна вона була, сказала нам в кінці, що сходіть, замовте, що донатсів.
Так, донеси.
Донатів з, з сиропом кленовим і запийте це double-double.
<laughs>
Сьогодні у вас перший день такий а, канадський, кана, як канадців в Канаді. От. Ну, ми, правда, поїдемо. Ми купили собі каву в португальському.
Так, поїдемо їсти суп в в'єтнамському.
В'єтнамському. <laughs> Так. Ну, і ще я ще хочу сказати, що якщо ви пробуєте зараз щось, <laughs> Сергій такий чекає, думає, що я тут сижу за, за фоном.
Ні. Я, я просто, знаєш, згадав, що на самій церемонії люди були, шипі були люди просто з всього світу.
З всього світу, так.
Тому що ми сиділи, хтось сказав, давайте скажемо, хто звідки.
Малайзія. Малайзія, Італія.
Кенія, е, Італія там, да.
Угу. Зате українці були, точно. Я бачила, хлопець якийсь тикнув пальцем, я якраз на нього глянула, і я прочитала по губах, по губах, що він сказав, он українці. І це була моя також перша ця. І я точно сто відсотків впевнена, що то були українці. Бо в нього така сорочечка була, як в Сергія. Ну, не ця, <laughs> просто, <laughs> просто така.
Ну, ми, ми майже та сама зачіска.
Майже та сама зачіска. Ну, коротше, ну ви ж знаєте, ви побачите людей з країни, з якої ви приїхали, ви відразу зрозумієте, що це люди з країни.
Хіба щось?
Але це було прикольно, коли він так тикнув, о, ну українці. Ну, тому що ми всі були на м'юті. Але я ж кажу, я прочитала по губах просто, що він це сказав. Так. Ну от, е, подавайтесь, пробуйте. Це,
Це не важко.
це дуже багато займає сил, енергії, але ви просто будете потім більше чекати і все.
Так.
Просто чекаєте, ви, ви менше витратите часу на подачу, ніж на оце очікування, і вона не така стресова, ця подача, як очікування.
Так. Так, саме очікування, коли ти кажеш, ну коли, ну коли там ще обновиться в телеки, ти там, коли там ще зеленим все світиться, і воно саме оце.
Так, так. Так, так. Фотки, можливо, двічі вам доведеться робити, можливо, ні, бо в нас в мене був також знов стрес. Ми зробили фотографії, і я думала, що вони нам вже прямо і на паспорт підуть. А Сергій сказав, що ні, бо вони ж мають бути не
Не довше мені шість місяців на момент подачі.
так. Угу. Але нам якраз пощастило, бо сьогодні чотири, чотири чи п'ять місяців.
Так, на ще є час.
Ще можемо ті використати. <laughs> Так, то загалом таке. Як ви зрозуміли, сьогодні ми стали громадянами Канади і, звісно, ми все ще залишаємось громадянами України. Ці шість років не були легкими, та зате невимовно цікавими і наповненими. Канада дала мені багато можливостей, про які я раніше і не думала мріяти. Але найголовніше – це люди, яких я тут зустріла. Мої студенти, котрі приносять мені невимовний заряд радості і позитиву. Колеги на роботі, котрі завжди готові підтримати. Мої знайомі, котрі стали близькими друзями. Ну і, звісно, я зустрілась тут зі своїм чоловіком. Мені спробує хтось пояснити, що це як не доля. Тому це відео такий собі міні-підсумок. Як би складно вам не було, повірте, у вас все вийде. Тому що у мене були періоди в Канаді, коли я плакала кожного дня. І коли я кажу кожного дня, це було фактично кожного дня. Та врешті-решт все вийшло як на краще. І знаєте, я прихильниця думки, що те, що дається тяжко, цінується більше. Тому якщо у когось зараз такий самий складний період, я хочу, щоб ви знали, сумувати, сумніватись, плакати – це нормально. І у вас все одно все вийде. Можете вважати це відео знаком. Зустрінемось у наступному відео. Гарного всім дня!
Canada, our home and native land, true patriot love in all of us command, with glory.